Porque estude tão triste? A beleza que existe.
Геннадій Суменков співає у підземці з грудня минулого року. Хлопець має вади зору, закінчив школу імені Короленка. Деякий час мешкав з батьками у Дніпропетровській області. Повернувся до Харкова заради творчого проекту «Джаз у темряві», який створив разом з друзями.
Здесь, потому что концерты не всегда бывают и приходится немножечко подрабатывать. Да, были бы концерты чаще, опять же, может быть, где-то пенсии бы <laughs> больше были или как-нибудь, не знаю, какие-то еще э, действия. Потому что, ну, когда ты платишь за квартиру, как бы все пенсии уходят на квартиру.
На станції метро «Університет» та «Холодна гора», каже хлопець, виникають одні й ті самі проблеми – непорозуміння з продавцями та представниками комунального підприємства «Підземне місто». За словами Геннадія, одні робітники підземки його підтримують, інші вважають співи занадто гучними.
Нашли мою семью в соцсетях, начали им писать, что мне тут, видите ли, это самое, что меня тут оббирают, что я тут непонятно стою, что э, чуть ли я не под кайфом нахожусь, понимаете? То есть э, потом в школу вот эти заявления, что у меня плохой внешний вид, что это самое. То есть э, я не понимаю, к чему это, я никому не мешаю, никаких э, статей, по идее, по Конституции не нарушаю.
Девять часов вы смогли послушать вы вот это пение, вот честно? Ну, постойте вот до вечера, до самого вечера.
Давайте начнем с того, ребят, вот в Европе, в Европе, в Англии уличные певцы и попрошайки запрещены. Он кто? Он попрошайка.
семь гривен.
Сыну Хатоба пускай снимает.
Продавчині підземки розповідають, їм погрожують прихильники співака.
Этот мальчик, который там его сопровождает, или кто он, это самое, он м, вообще оскорбляет, ходит. Вы думаете, я шучу? Мне были смс, я писала заявление в милицию. Человек не идет на контакт. Я хотела с- спросить, что ты хочешь, чего ты мне вызваниваешь? Он не берет трубку.
У свою чергу Геннадій Суменков також нарікає, представники комунального підприємства неодноразово погрожували йому та друзям. Коли такі факти хлопці намагалися зафіксувати на відео, змушували видаляти силоміць. Весь цей час, поки наша знімальна група спілкувалася з учасниками конфлікту, нас супроводжував чоловік, який назвав себе випадковим перехожим. Потім він зник в одному з підземних магазинів, а місцеві робітники знають його як представника ка пе «Підземне місто». Ми намагалися додзвонитися до дирекції підприємства, але марно. Нам обіцяли передзвонити. За словами юриста Романа Чумака, якщо спів музиканта дійсно заважає місцевим працівникам, їм треба звертатися до поліції. Тільки суд може вирішити, чи можна розцінювати дії хлопця як дрібне хуліганство. До повноважень комунальників вирішення цього питання не входить.
В данном случае их полномочия – это исключительно э, предпринимательская деятельность коммунального предприятия, связанная с сдачей в аренду торговых площадей. Они не имеют права э, не составлять административные протоколы, ни тем более брать пояснения, тем более выдворять такого человека с этого места. Соответственно, у них полномочий никаких по отношению к этому человеку нет.
Геннадій Сумінков вимагає вибачень від продавців. Робітники підземки, у свою чергу, кажуть, чекають на потепління, коли хлопець нарешті зможе співати на вулиці. Аліка Піхтерева, Дмитро Герасимов та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».